Хорошо себе будуть чувствувати.
А в яку ціну отакі огірки? Дайте кілограм. А картошка в яку ціну? двадцять п'ять. А в яку ціну молоко?
двадцять п'ять літрів.
двадцять гривень.
Ой, по чому вона продає, я не знаю. Це мама.
А в яку ціну укроп?
По десять.
А в яку ціну яйця?
тридцять, дівчатки, свіжі яйця, тільки маленькі.
п'ятнадцять, тридцять і ще п'ятнадцять.
І обочину, і там і ото. І і воно перегниває, і вам в будь-який момент. Що ви хочете? А, оце от, так я ще з вас гроші не брав? Чи а, да, брав.
Що я вам
Я наперед не беру, бо я забуду другий раз.
шістдесят шість.
Щас, хвилинку. Почекайте.
Пакеты, крышки, клеенка.
На десятку.
За перчик бажаємо. Пакеты, крышки.
А в яку ціну?
десять. Все, себе оце все вибрала. Капусти ж нема у вас? Нема, все, важно.
Нема в мене.
Це все буде переважно.
Хорошо.
Давайте.
Я не знаю, що далі робити. Чи до весни її зберегти, хай розкисне, як то кажуть, земля. І теж.
Нічого, продаси.
У ящик дивіться.
Кого не по чому?
Я бачу, що я не часто везу.
десять. Давайте я поберу. Огірочки почему? тридцять, ну вони можуть бути гіркі. На засол.
двадцять п'ять мінімум. Я вам зразу кажу. За неї ціни не зложу. Давай. Скільки вам?
Ні, я хочу.
Вибери.